У Верховній Раді хочуть розглянути питання заборонити політичну активність особам, які причетні до заборонених партій. Диктатура, скажете ви? Та ні, просто деякі особи, які колись раніше були в заборонених партіях, вони можуть казати те, що може подобатись людям. І, напевне, ті, хто нині біля влади, хвилюються і вкрай стурбовані. Особисто я не схвалюю ніколи діяльність людей, які мали якусь анти- і не проукраїнську позицію. Хтось був про в одну сторону, хтось був про в іншу сторону. І мені здається, що це спровокувало багато проблем в Україні. І от тепер, коли намагаються ще й заборонити діяльність окремим особам, ну а причетність людей до якихось партій, я не знаю, хто буде встановлювати і на підставі яких критеріїв, але це дуже тривожне явище. Ми вже колись мали досвід поділу громадян на правильних і неправильних, на політиків таких і не таких, на більших і менших патріотів. Чим це закінчилось, напевно, розповідати не потрібно. Я особисто проти того, щоб встановлювали якісь додаткові обмеження, крім законних і конституційних. Якщо люди сприймають політика і його ідеї, то, напевно, не варто такими способами боротися, що з політиком, що з думками людей.